Всім привіт!
Всім привіт!
І з вами Crazy Girl!
Crazy Girl!
Сьогодні ми зм- знімаємо своє чергове відео Йога Challenge.
Йога Challenge!
Правила цього відео такі.
Перше, ми маємо, ми вибрали п'ять вправ, е, важких вправ з йоги. І друге правило, ми постараємось їх виконати. Ти готова?
Надіюся.
Я теж. Перша наша вправа. Вона напрочуд легенька, але збоку вона виглядає дуже.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about.
Готово! Ця вправа називалася "Ми маємо переплести руки так, щоб одна рука була за спиною, а друга так".
А друга була витягнутою.
Нам вдалося. Наступна наша вправа називається колечко.
Наша вправа колечко.
Ну, точніше, ми її так називаємо, але вона напівколечко.
Воно взагалі не коло.
Так, <laughs> поїхали. І так, ми надіємося, що нам вийшло. Якщо вийшло, пишіть в коментарях. Скажете, вийшло чи ні, щоб ми знали. Наступна наша вправа.
Наступна наша вправа.
Я не ззаді маю стояти. Вона називається, точніше, ми не знаємо, як її назвати. Хатка теж. Та, можна сказати, це будиночок. Вона має не хапати за ноги, я її. При тому ноги мають бути рівні, і руки теж.
Отже, і на завершення ми вирішили зробити букву А.
А.
Наш коронний номер.
Та наш коронна, наша коронна вправа.
Корона йо... з йоги, яку ми, яку ми можемо зробити.
Та. І так. Пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам. Ура! Вийшло! Похлопали.
І, е, Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на наш канал, заходьте в нашу групу в ВКонтакті Crazy Girl,
Ставте лайки, пишіть коментарі. Е, також ви можете.
яке ви хочете зняти відео, яке ви хочете, щоб ми, зня...
Так.
щоб ми зняли відео.
І в групі ви будете кожен раз попереджені, вам будуть приходити повідомлення, коли в нас буде випущено нове, нове відео і так далі. З вами було Crazy Girl. Підписуйтесь ще раз на наші канали.
Пальчики вверх.
Bye-bye!
Bye-bye!